Серія Fallout заслужено вважається класикою рольових ігор. З'явившись на наших моніторах у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році завдяки Black Isle Studios, Fallout заполонив серця мільйонів геймерів. Але після вдалого сиквела та провального спін-оффа франчайз потрапив до рук Bethesda, відомої тим, що любить загрібати якомога більше грошей при якомога менших затратах. Третій Fallout хоч і був вельми позитивно сприйнятий гравцями та журналістами, та далеченько не дотягував до рівня перших двох частин. Так, Bethesda збагатила франчайз тривимірністю, бойовою системою реального часу і голосом Ліама Нісона, та загалом Fallout три скоріше розчаровував, аніж тішив. Простий передбачуваний сюжет та неправдоподібний ігровий світ зробили своє. Третій Fall залишив по собі мінімум приємних спогадів у серцях шанувальників двох перших ігор. І ось у дві тисячі дев'ятому році видавець Bethesda доручає створення продовження серії студії Obsidian Entertainment, заснованій вихідцями з Black Isle Studios. Цей факт вселив неабияку надію в душі фанатів, які ще пам'ятали, якою повинна бути рольова гра у постядерному світі. Детальніше про усі частини цієї ігрової серії ми обов'язково розповімо вам у майбутньому. Сьогоднішня ж наша розповідь присвячена Fallout New Vegas.
Like the sailor said, quote, ain't that a hole in a boat?
Як зрозуміло з назви, події New Vegas відбуваються у місті Лас-Вегас та його околицях. Головний герой гри – кур'єр, який згідно з контрактом повинен доставити ігрову фішку в одне з казино Нового Вегаса. Та фішка ця не проста, а золота, себто платинова, і є неабиякою цінністю для того, хто знає, що з нею робити. Саме такою людиною виявляється Бенні, представник одного з найвпливовіших кланів Нью-Вегаса. Гра починається з того, як Бенні пускає кулю в голову головного героя і тікає у невідомому напрямку разом із платиновою фішкою. Виживши якимось дивом після побачення з кулею, головний герой стає на шлях помсти, але саме від гравця залежатиме, що, з ким і в якій послідовності трапиться далі. На відміну від третього фола, у цій частині гравцеві навіть не натякнуть на головну мету проходження вже на перших хвилинах гри, і складати кавалки укладанки докупи йому доведеться самому. За панування над греблею Гувера, найпотужнішим джерелом електроенергії в регіоні, змагаються три основні фракції – Республіка Нової Каліфорнії, Легіон Цезаря і таємничий Містер Хаос. Республіка уособлює бажання людей побудувати нову країну на руїнах Старого світу. Легіон – це організована армія работоргівців, які хочуть одного – розділяти й панувати. Ну а особа, яка промовляє до героя з-під зображення вусатого чоловіка на моніторі, це одна з найбільших загадок Нью-Вегаса. У своїх пригодах гравець зможе не тільки обрати фракцію, яка буде йому найбільше до вподоби, і допомогти їй захопити контроль над Невадою, але й стерти з історії тих, для кого, на його думку, немає місця у новому світі.
Окрім вищезгаданих, на руїнах околиць Вегаса є ще декілька десятків фракцій та організацій, кожна з яких має свої цілі та методи їх досягнення. Від дій та рішень гравця залежатиме ставлення представників місцевих фракцій до нього. Нелінійність та кількість можливих рішень гравця – це головна особливість Fallout New Vegas. Зберігаючи вірність класичним Fallout'ам, розробники поклали варіативність проходження за основу гри. Більшість квестів у грі можна пройти кількома різними способами, і на кожну стадію завдання впливатиме величенька кількість різноманітних чинників. Від компаньйона, який у даний момент супроводжує героя, до прокачаних навичок та атрибутів. Саме такий підхід дозволив розробникам створити гру, яку, як і перший та другий Fall, хочеться проходити знову і знову. Окрім практичного застосування, навички та атрибути персонажа частенько впливають на доступність тих чи інших реплік у діалогах, що також додає варіативності проходженню і задоволення від відігравання обраної ролі. Розробники зробили сильний акцент на цікавих персонажах. У кожного з більш-менш важливих ніпів є свої характер та світогляд. Окремо хотілося б звернути увагу на глибоке пропрацювання компаньйонів. На відміну від інших рольових ігор від Bethesda, у New Vegas кожен напарник не тільки допомагатиме героєві в бою, але й поділиться своєю історією. В міру того, як кур'єр подорожуватиме разом із певним компаньйоном, той ділитиметься все новими і новими подробицями свого минулого, а з часом, пройнявшись довірою до героя, попросить допомоги у якійсь важливій справі. Квести компаньйонів – це чи не найцікавіші пригоди у New Vegas. До озвучення ігрових друзів було залучено декількох відомих акторів – Меттью Перрі, Фелішію Дей, Зекері Лівая, Майкла Хоугана та інших. Мандруючи локаціями нового Вегаса, частенько ловиш себе на думці, що це дійсно справжній постапокаліптичний світ. Блукаючи зруйнованими магазинами, заводами, готелями та музеями, ти легко зможеш уявити собі, як колись до Великої війни тут працювали, жили та розважалися безтурботні люди. У своїх подорожах герой неодноразово потраплятиме у сховище Vault-Tec. Це не просто дуже атмосферні локації, у кожного з них є своя історія. Окрім захисту жителів від жахів війни, у більшості підземних бункерів була й додаткова мета – певний соціальний експеримент. Мандрувати глибинами сховищ, поступово довідуючись про долю, що спіткала їх мешканців, це чи не найцікавіше заняття у Нью-Вегас. Тут гра винагороджує гравця за допитливість, а тому радимо не лінуватися читати кожний знайдений комп'ютерний запис, поступово відтворюючи картину подій, що привели мешканців сховищ до трагічного кінця. Ну а найсильніше враження справив музей у штаб-квартирі організації «Репкон», де можна побачити експонати раннього ракетобудування, зазирнути до сувенірної крамнички і знайти справний планетарій. Багацько ігрових локацій наштовхують на думки про проблеми людства і дозволяють пройнятися страхіттями руйнівної сили атома.
Світ Fallout можна охарактеризувати як альтернативне майбутнє. Розробники наче повернулися в минуле до Америки п'ятдесятих років двадцятого століття. Там вони поспостерігали за людьми, начиталися популярних наукових журналів та надивилися фантастичних фільмів, а тоді втілили у своїй грі майбутнє, яким його уявляли американці з середини минулого століття. Однак, у порівнянні з усіма попередніми світами серії Fallout, цей найбільш розвинутий. Це вже якийсь пост-постапокаліпсис. Тут дедалі більшу цінність отримують гроші замість закривок від пляшок ядер-коли. Все більше значення має закон та адміністративне підпорядкування, значно активніше відбувається торгівля тощо. До того ж, уперше в серії ми можемо побачити справжню живу зелень. Можливо, більш живу, ніж хотілося б мешканцям цього світу, та все ж. Оаза в оригінальній дилогії існувала лише на словах, та розробники відмовилися включити її в остаточну версію гри, щоб не порушувати атмосферу занепаду і руйнування. А найголовніше те, що у цьому новому світі нового Вегаса набули цінності геть абстрактні речі, такі як сувеніри та азартні ігри. Останніми просякнуті, здається, навіть ґрунт у пустці і вода у глибоких печерах. Геймплейно New Vegas мало чим відрізняється від третього Fallout чи Oblivion. Ми мандруватимемо величенькою ігровою територією, досліджуватимемо руїни та підземелля й виконуватимемо квести. Завдяки активній ігровій спільноті та безлічі створених модів, баланс кожного аспекту гри можна налаштувати на свій смак. Підсилити екшен складову гри більш реалістичними перепалками, допомогти гравцеві глибше зануритися у атмосферу завдяки реалістичному освітленню, покращити графіку, зробити ігровий баланс хардкорнішим – усе це дозволяють модифікації, і ми дуже радимо скористатися цією можливістю. Хотілося б висловити окрему подяку розробникам за введення додаткового режиму гри для хардкорних гравців. У цьому режимі їжа та вода більше не загоюють рани героя, набої мають вагу, дія лікувальних препаратів розтягнена у часі, а гравцеві потрібно слідкувати за рівнем голоду та зневоднення свого персонажа. Цей режим додає особливої атмосфери виживання в гарячій пустелі Мохаве і дозволяє на глибшому рівні пройнятися атмосферою гри. Як і слід було очікувати, після релізу гру було доповнено кількома D L C. Кожне з них могло похизуватися захопливою та цікавою сюжетною лінією, та ігролад подекуди занадто сильно відрізнявся від того, за який геймери полюбили оригінальну гру. Наприклад, у доповненні The Lonesome Road гравця переносять у цілком коридорний світ, у якому монстри з'являються по скриптах, що цілком протирічить канонам New Vegas. А D L C під назвою Dead Money занадто часто змушує гравця змінювати обраний стиль гри. До того ж, встановлення додаткового контенту збільшує максимальний рівень персонажа з тридцятого до п'ятдесятого, дозволяючи прокачати мало не усі навички до максимуму, а це створює помітний дисбаланс на користь гравця навіть на високому рівні складності.
Загалом, Fallout New Vegas – це гра, яку не можна пробігти по-швиденькому і так само хутко забути. Це як філософська книга, яку потрібно читати повільно, вдумуючись у кожне слово та насолоджуючись кожною сторінкою і кожною деталлю. Це беззаперечна класика сучасних рольових ігор, до якої неможливо бути байдужим.